Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і, якщо чесно, не просто так, а потому що я взяв грома і побачив, що зараз є режим гарячої зони. І як тільки я побачив цю мапу, я зрозумів, що гром тут буде дійсно класним пацаном. Плюс у мене на ньому прокачана майстерність, і це дуже-дуже круто. Тому ми зможемо попробувати чуть-чуть пробустити цього грома. Хоча, якщо чесно, я м, в це не сильно вірю, но все можливо. Тому погнали. Бо тому що все дуже сильно залежить від нашої команди. Якщо в нас в команді будуть ще якісь закидальщики, або будуть чуваки тонкі, або будуть чуваки, які просто не будуть захоплювати зону, то буде проблема. Але з нами є Біта і з нами є Гейл. Це дуже хороша команда, як я вважаю. І ми можемо спокійнесенько так ось доставати, запльовувати оцими гранатами і виносити просто вольта і накидувати ще по базові купу демеджа, щоб він отлітав. А Гейл захоплює просто базу, і ми кайфуємо. І само собою там теж запльовуємо, щоб Вольт вообще розкисав. Пацики там ще розкисали. Запльовуємо, щоб база трошечки пригріти, і можна сразу ульту плюнути, хоча ульта насправді безтолкова, на жаль, но нічого страшного, нічого страшного. У мене зовсім скоро нафармиться гіпер, і Вольт, походу, зрозумів, хто йому заважав всю цю дорогу, і пішов нападати на мене. Но це йому не сильно допомогло, тому я включаю гаджет і роблю ось так. І бас просто розлітається, і я думаю, що це, знаєш, в одну калітку гра, і, в принципі, проблем ніяких не буде, бо гром дійсно сильний, чуваки з нами в команді теж дуже хороші, вони реально бомбезні. Що, я даже гіперку не нафармлю, чи що? Походу, ні. А давай ми зробимо ось так, включимо гаджет і сюди все закинемо. Отако, потім отако. І просто пацики розсипаються. <laughs> І все, що мені треба, це щас просто дофармить ульту. Просто чуть-чуть дофармить ульту, но не встигаю я її дофармити. Хотів гіперку ще запулити, но ми і так виграли. У мене показують найкращий момент, ну да, я тут двох просто розвалив. Звісно, я не старплеєр, но сім кілів. Це є сім кілів. В принципі, все дуже круто. Я готовий даже з цією командою йти далі, но не знаю, чи вони погодяться. Кстати, Біта погодилась, а Гейл не захотів. Ну, не захотів бустить кубки, так не захотів. Ти знаєш, то не моя проблема. Я готовий просто так і лег з легкістю його прокачуватись. Тому що що мені ще робити? Правда, заспавнився я трошки не там, де хотів. Біта у мене кайфує, сидить. Давай попробую. О, той стіну поставив. <laughs> От приколіст. Так, давай отако заплюєм. Сразу одного вбиваємо. Міплі ми теж шотаємо. І остається Пенні, яка, кстати, буде задовбувати своїм. Так, а ну ультіч. Ульті чуть-чуть її дамаже, но не вбиває, і добити я її тупо не можу, бо не достаю, на жаль. А, от в чому і проблема. З нами Беррі в команді, і два закидальщика це, звісно, не дуже хорошо, но рака ми, по ідеї, вбиваємо, і це супер круто. Но, на жаль, нічого поки не можу ще більше зробити, но Беррі буде хілити біту, і, по ідеї, біта буде довго жити, но Беррі, звісно, довго не живе. Так, закидую ультіч. У нас є великі проблеми з тим, що ніхто не може стояти в центрі, тому мені доводиться щас передвигатися в центр і допомагати нашій команді. Пробувати робити щось типа такого. Ульту зря викинув, случайно. Не хотів її викидувати, бо хотів гіперку юзанути, но так то і так, в принципі. Мені і так пойдет. Я просто роблю ось так.
Ось так. Включаю гаджет туди, запльовую. По ідеї, демеджа просто тонна. Головне міплі ще ще задушити якось. І рака було б хорошо, но рака виносять. Ем, Пенні, давай теж попробуємо шотнути. Не сильно виходить поки що. У мене є гаджет, я можу гаджет туди вальнути. Гаджетом, по ідеї, рака задамажив чуть-чуть. Ну, рак насправді нуб. Давай ульту випльовуємо. Надо ще задамажити бочку і все. Супер. Даже з тим, що в нас був Беррі, який по факту особо не дамажив, но він був класним гравцем, тому що він хілив мене. А я тут просто зробив свою роботу. сімдесят шість тисяч демеджа. Це герой імбалансний. Він просто такі ігри може вигравати спокійнесенько. Не біта в цій грі, кстати, не дуже хорошо вроді це показала, але вроді вона там трохи вирізала того. Команда у нас була дуже-дуже злагоджена, і ми змогли виграти. Хоча й мені прийшлось вийти із засади, но нічого страшного. Головне те, що ми все-таки виграли. Погнали далі. З нами тепер Фенг. Фенг, в принципі, норм пацан. Френка ми будемо душити, а Тік буде заважати, кстати, нам дуже сильно. Ну, іменно не мені, напевно, а нашим пацанам, скоріш за все. Ну, окей. Я просто провтикую свій гаджет, Френк сразу йде мене душити. Це, якщо чесно, велика проблема. Бо я навіть не знаю, де він. От він уже тупо в кущах, і він прийшов до Фенга, ну, пробую допомагати йому. Поки біта там розбирається, я прожму гаджет. Попробую зробити е- якось з Тіком харакірі. І я його просто роблю, щоб Тік не заважав нашим пацанам, щоб він поки посидів в базі і почилився. Так, Беррі ми винесли, ульту я кидаю. Попадаю по Френкічу, попробуємо щас його винести. Ми його виносимо, супер, Тіка ми рубашимо! І Беррі не попадаю. Чуть-чуть. Все, попали, вбили. Мені б чуть-чуть підхилитись, а, було би кайф. У мене є гіперка. У мене є ультіч. Беррі з'їдається, все, у них там даже вже й калюж нема. Точніше, кущів. Кущі не допомагають. Тіка ми чуть-чуть не добиваємо, на жаль. О, все, вбили. Кайф. Блін, Гром просто імба персонаж, я не знаю. Гром просто імба крепка. М, Мені не нравиться те, що Френк тут десь тусується. У Тіка просто мало хп. І Тік конкретно жорстко здувається. Трошки викинув ульту не туди, куди хотів. І Френк ще й нас обійшов. У нас дев'яносто сім відсотків, і нам треба всього-навсього три відсотки нафармити. Як це зробити, я поки що не знаю. М, Біта в нас теж откисла, на жаль. А, у мене нема гаджета Френка щось йому зробити. Ну ми просто тут постоїмо і захопимо. Все. Оце, звісно, хорошо. Знову мене показали. Ну, ми тащили. Без шуток тащили. п'ятдесят одна тисяча демеджа. Дійсно багато, і він стрік уже помаленьку пішов. І що, біта захоче зі мною далі шурувати чи ні? Да! Хе-хе, ми б хоч знайшли собі нового друга. Якщо чесно, це дуже хорошо. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця. І не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Зараз подивимося по тестам, з нами Тік. А, получається, в нас два закидальщика і біта. Ну, якщо біта зможе захоплювати базу, буде супер круто, ну, чесно, поки що не дуже впевнений в цьому. Так, випльовувати гаджет просто так не хочеться. Давай виплюнемо його сюди. Щоб трошечки підбити і піддамажити всіх. Одного ми вже шотнули. Завалити б якось цю Пенні. Поки як її завалити, чесно, блін, не знаю. ХП в неї багатенько. Отако. Помагаємо біті сразу. Кстати, не сильно, на жаль. Є ідея. Попробуємо тако зробити, винести Тіка сразу. Щоб він не мішав ні чорта. Зробимо ось так. Блін, по Олі ми не попадаємо, не добиваємо його, ні чорта, він буде мішати крепко. І за те, що в нас два закидальщика в команді, це дійсно велика проблема. Попробую давай ультіч дати. Туди попробую дати гаджет, щоб знищити турель. Но поки що тяжко, поки що дуже тяжко через те, що в нас два закидальщика. А Тік у нас, бачиш, що робить? Він просто біжить і прямо закидає свої снаряди, і воно нам не сильно, чесно кажучи, грає ролі. Олі треба попробувати якось винести. Чесно кажучи, дуже складно. Блін, у мене, у мене була гіперка, але я викинув ульту. Тому що з гіперки толку особо небагато. Давай попробуємо хоч гаджет віддати, все одно помираю. У нас тридцять три відсотки всього-навсього, все дуже погано через цього Тіка, мені здається. Бо в них Тік якийсь більш адекватний пацан, по якому я навіть попасти ні чорта не можу. Я просто нічого не можу зробити по більшій частині, тому що вони всі в одній частині стоять. Всі мішають. Давай отако зробимо якось. Ну, особо в мене нічого хорошого не виходить. Давай отако зробимо, і я все одно не встигаю нічого дати. На жаль, перша поразка, перша поразка, на жаль. Опять я, кстати, ну, главний герой. <laughs> Мене показують. Ну, далі вже з цими пацками ми не підемо. Давай підемо, знайдемо інших і заберемо стардропчики. Перший рарний. А, так він тільки один. Я поняв. Ну ладно, погнали далі. Я б сказав, що Гром зараз в таких режимах конкретна імба. Тільки, понятне діло, що він в соло гру виграти навряд чи зможе. Треба, звісно, команда. Ну, ось Емс дуже непогана, по ідеї, буде. Зонити Дженет буде. Щас побачимо, що ми зможемо зробити. Давай отако сразу гаджетом залетимо. Ну, насправді не сильно воно нам допомагає. Но Емс ми почти убили, кстати. Блін, не сильно хочу йти вперед, но походу доведеться. Давай ульту віддамо, щоб когось забрати. Емс обходить. Отако попробуємо зробити, витащити її. Попробуємо ще забрати Бо, забрати Ларі. І надо з Емс відійти чуть-чуть, ну її в баню. Отако попробуємо її шотнути, єс. Так, ну.
У мене є гіперка, є ульта, ми просто робимо ось так і, на жаль, нікого більше не вбиваємо, <laughs> тому що ще ніхто не заспавнився. В молоко я її віддав ту ульту, ну нічого страшного. А ульта працює як гаджет чи ні? Ні, не працює ульта як гаджет, но бо ми, звісно, задовбуємо прям знатно. І в нього конкретно багато проблем появляється. Блін, нема. Перезарядка довга, а поки перезарядилась, то по Бо вже не попадаю. Ну нічого страшного, все нормально, все хорошо. Можемо гаджет вальнути туди. Винести того пацика. Він якийсь нубчик, чесно кажучи, цей Ларі. Прям конкретний. А я просто пішов, всіх розніс. десять кілів, <laughs> нуль смертей. Сразу видно, що я граю краще, ніж оці чотириста кубків пацики. Мені треба просто далі апатись. Ем захотіло грати з нами. Ну, погнали. А, і Джанет теж, у нас тепер фул пачка. Якщо чесно, це м, дійсно дуже круто. Щас подивимося, наскільки у нас стане все краще. О, проти нас теж гром, теж міфік. Ой-ой-ой. Ще й Тік у них в команді. Ну, задовбувати вони будуть нас знатно. Знатно будуть задовбувати. Щас попробуємо щось придумати. Гаджет тут даю в молоко, нікого не вбиваю. Там гром буде задовбувати сто відсотків. Надо придумати, як би його вирізати. А ми його майже вирізали. Так, прийшла Ембер, яка, чесно кажучи, мене убиває. Прям бистро. Дженет пішла чорт зна куди, взагалі не стріляла. А Емс, скоріш за все, не зможе взагалі підійти, її будуть різати. Щас попробуємо щось зробити, ну, чесно кажучи, взагалі не знаю, тому що два закидальчика, обох хочу вирізати, але ніяк не виходить. Попробую ульт туди отдати. І убиваємо всіх. Убиваємо всіх просто, всіх вирізаю, всіх трьох одною ультою. І це виграє нам трохи часу, і ми можемо захоплювати зону. Узнати б де пацики, та й трошечки їх підзадовбати тако. Ну, на жаль, я там нікого не достаю, нікого не попадаю. Ульта цього пацика мене з'їдає, но гром помирає вражеський. Тік, по ідеї, теж. Супер, мені підхилитись. Кайфуємо. Гаджет юзаю, Емс. Не попадаю просто, прикинь, по цьому. По Ембер. Так, ульта. Випльовую. Тіка вбиваю, кайф, бо тік задовбує, в мене вже гіперка є. Так, окей. Чуть-чуть би підхилиться. Там ульта влетіла, запльовую. Получаю ульту, в мене є гіперка, але немає. <laughs> Але нема мене. Тому ладно, давай щось придумаємо з цим. Давай зроблю ось так, ось так. Я просто виплюнув ульту, вони всі помирали, і ми, по ідеї, щас захоплюємо просто на easy. Да. Халява. Ульта, звісно, з гіперкою зробила своє діло, всі просто подохли. У мене знову найкращий момент. А що за момент? Я так і не побачив. <laughs> Мабуть, тоді, коли я всіх виніс ультою. Всіх трьох, коли тікав. І м, ще одна перемога. Дуже хорошо. І у нас рарний стардропчик. Ще диви, яка в нас команда просто зібралася. В тріо шедешечку всі хочуть. А що в нас на мапа в тріо шедешечку? Ну, погнали тоді качати якогось аля Ліончика, як у нас така команда велика з'явилась. Чом би і ні, я готовий. Пацики там вообще кубки жорстко фармлять. Як я бачив, там тисяча з лишнім кубків у пацана. Щас подивимося, позабираємо винагороди, у мене тут коїнів купа. А, блінги, ще стардропчики.
Погнали, подивимося. А, все, він прибрав чувачка. Всі зі мною вітаються, привіт. Тут у пацана а, сорок дві тисячі кубків, і у нього бравлер на тисячу двісті кубасів. Жесть. На Корделіусі. Ну що, погнали? Я, в принципі, готовий. У нас вісім біт, у нас Ніта і я на Леончику. Попробуємо, подивимося, що в нас з цього вийде. Чесно, дуже не хочу пацанам заруїнити. Я взагалі хотів грому апати, але <laughs> мене покликали в команду, та й, в принципі, чоби й ні. Можливо, все-таки щас багатенько перемог зробимо, і Леончик буде все ближче і ближче до тисячі. Тому що мені треба не забувати про гравців, які я хочу качати до тисячі, а не до якихось там п'ятисот. Ну, щас би громом би нормально тут би накидав, да? Прям три банки би. Можливо, мені грома до них в команду взяти, як думаєш? В таку карту, де, ну, купа стін, купа перешкод, я би громом би зонив дуже багато народу. Дуже багато народу. Так, відійдемо, я хочу цю банку забрати, щоб нікому й не віддати. Тут Тара. Пацки там б'ються, звісно. От прикинь, якби гром би сюди ще залітав. Гром би залітав би просто неймовірно круто. Гром би залітав неймовірно круто, нас душа ще з іншої сторони, нам би розібратися з пацанами, які слабші. Опа, один уже кайфанув. Тільки що хотів ульту видати, стрельнути по ним, но я згадав, що в мене ульта просто інше робить, вона мене невидимим робить. Ой-ой-ой, Френк! Френк робить біду. А тут Френк уже помиляється, тут Френк уже понаглів дуже сильно. І того откис. Так, Ніта з гіпером там, звісно, медведя виставила мега жорсткого, но вона забирає ще й вольта дуже жорстко. Так, Френкіч, Френкіч з'являється, просто мільйон хп. Впитує капець як багато демеджа, і він все-таки виживає. Ну ми насправді такі, знаєш, щас от конкретно топери, тому що у нас дуже багато банок, але ульта Френка все просто міняє, і ми його не добиваємо, і Жека лишається без банок. Я один, по ідеї, з банками, треба відійти. Вона щас будуть душити чотири команди в живих. Просто у Френка там жесть, треба сховатись. Забираю банку, убиваю ще когось. Просто живу по максимуму. Френка вбиваємо. Не встигаю дати ульту, і ми топ три забираємо. Не встигаю. Надо грома взяти. Надо грома взяти, пацани. Я щас на громові. Я щас на громові рознесу, пацани. Де мій той гром? Ось до він. Я готовий. Ви не дивіться на мої кубки. Не дивіться. Все буде круто. Щось пишуть. Кажуть, Голіона доб'єм. Ну, пацани. Ладно. Ладно. Вговорили, ну гром буде доволі непоганий. Ну я готовий. Let's go. Гром дійсно був би непоганий, ну окей. Пацки кажуть, давай Леона доб'єм, ну давай добивати. Так, вальну гаджета, щоб той впитував демедж. Ворона ми добили. У мене дуже мало хп. Я, звісно, наглію. Ну я й дамажу добре. Ми Джекі трохи просадили. ХПшечок у мене прям небагато. Бас іде пушити соло. Ну, бас за це получає трошки плюх. Так, Макакіч получив теж чуть-чуть плюх. Ворон, звісно, виживає за те, що в нього був щит, він просадив нас, це дуже погано. У мене особливо хп мега мало. Нам треба вибирати плюс-мінус один таргет, тоді ми будемо нормально тащити. Якщо ми будемо розділятися і бити різних чуваків, це буде конкретно жорсткою проблемою. Бо Макакіч отако влізе просто потім. О, Макакіча зловили, кайф. Бо маючи в минулі катки топові позиції, ми конкретно жорстко просадились із-за того, що у нас Опа. Із-за того, що ми розсинхрон зробили, били різних гравців. Це конкретно проблема. Там ще Ларі, диви, накидає через стіни, це прям крепко. Лілі вписується просто, я прижимаю гаджет. Ульту дав, ок. Случайно, чесно кажучи, ульту накинув, но Ларі вбиваємо, і в них на одного пацика стає менше, це дійсно хорошо. Так, Бас хоче душити, як я поняв. Ой-ой-ой, там ще ворон цей клятий просто ульту накидає свій damage. Блін, тут ще Ларі, так, ульту вкидаю. Виносим Лілі. У мене є гіперка, головне її не провтикати. Тут просто шарф мільйон хп має. Ой-ой-ой, чотири команди живих, просто що за капець тут відбувається в цьому тріо ШД? І мене шарф убиває просто в кінці. Вони щас один одного всі повалять. Надо, щоб Баз жив. У База ні чорта тут нема. Базу тупо надо жити. Базу тупо надо жити, щоб наші чели спавнились. Отако! І топ один забираємо, yes? Yes! Оце хорошо. Ну, пацани, як я поняв, е, захотіли поміняти. А, вони просто вийшли, щоб зайти ще раз. Все, я поняв, поняв. Тактика понятна. Ну, перша перемога, в принципі, я б не сказав, що я прям заруїнив. То я вроде нормально відіграв. Не знаю, напишіть в коментарях обов'язково. Можливо, я просто не дотягую, того <laughs> мене важко бустити, но <laughs> буде видно. Поїхали далі. Сразу погнали купу банок лутати. Нам треба це все швидко зробити. Бо я особо м, багато демеджа, звісно, не сильно наношу. Тут ще шарф влітає, тут в інвізі кіт запригнув, просто тік, диви, що робить. Мені треба сховатись, мені треба захилитись. Прям сто відсотків там Бас когось убиває. Макаку, макака тікає. Макака, понятне діло, займається своїми жорсткими грязними ділами. У нас немає одного чоловіка, але він, по ідеї, появиться зовсім скоро. А, да, він уже появився, там появився кіт. Кіт конкретно начудив. Ну, кота ми, по ідеї, маємо убити, хоча чорт його знає. Кота я то вбиваю, але є ще макака. І в нас нікого нема в команді. Все, я відійшов. Супер. Сидить, показує на мене. <laughs> Наче я проблему зробив. Я наоборот спасся. Ну, по ідеї, все ок. Баз влітає, його відштовхують прям сразу. Так, ульту тіками доджим, все нормально, відходимо чуть-чуть. І чуть-чуть підходимо. Там кіт напав на пацана, тут у макаки вообще хп мільйон. Ну, мене, звісно, з'їдають, щось я не розчитав взагалі силу, і макака ультує, просто щоб засейвитись. Якщо чесно, проблема. Базу треба бігти наоборот до цього. До нашого чела. Свалювати.
Кота вбиваю, звісно. Ну там у макаки просто двадцять дві банки. У нас топ три. Мене ж макака з'їсть просто. Да, мені тут нема куди сховатися. У мене нема ні ульти, ні гаджета, нічого. І у нас топ три. Вроді як я розумію, баз за топ три е, трате кубки, якщо не помиляюсь. Йому просто треба не база взяти. А, ну він ще вийшов, я поняв. Що ми в тріо підемо? Може, погнали в дуо? Поїхали. Так, я, звісно, сильно влетів, мене застанила Сенді, но у нас вроді все ок. Нам до Сенді з різних сторін валити. І я просто здихаю, а там появляється пацан. Чи він не появився, не можу поняти. Він же ж почав появлятись. Він не появився, чи що? Що за прикол вообще? Так, Жека мене дожидається просто, щоб банки розділити на двох, щоб у нас в итогі ми були сильнішими. Погнали, затестимо цей момент. У нього Ріко такий прикольний, просто шарик чисто ходить. Так, цю ми з'їдаємо. Там у кота одинадцять банок. Це, звісно, проблема. Надо чуть-чуть від нього відійти, тому що там є ще Вольт, в якого теж одинадцять банок, який щас сюди підійде. І я не встигаю нічого зробити, я просто вмираю. Жека гіперку вальнув. Ульту теж, він все вальнув просто. Ну, насправді шансів у нас реально небагато. Я, по ідеї, щас появляюсь, ми їх вбиваємо. Вольт просто вмирає. Остається кіт. Ай-яй-яй. І в мене не хватає демеджа його винести. Ні, в цілому норм. В цілому норм. У мене почти дев'ятсот кубків. У мене почти дев'ятсот кубків на Леоні. Взяв матраса пацан. Так йому візьми ти просто чела якогось е, там умовно Ніту або Шеллі, вона доволі непогана. Ну ладно, погнали. Шкода, що мені отдельно ще кубки не дає за те, що я аутсайдер, поняв? <laughs> За те, що в мене саме менше кубків взагалі в ігрі. Але, скоріш за все, просто в мене не найменша кількість кубків, того мені його й не дає. Ну погнали. Або в ШД його взагалі не дає. Мені в ШД вроді як ніколи й не давали його. Так, зараз будемо пробувати щось придумувати. Нам багато банок, а у нас їх поки не дуже багато. Бо в нас їх поки нема кому лутати. Матрас пішов в соло на команду. Пішли їм допомагати. Чуть-чуть не добиваємо Макса. Но получаємо багато демеджа. Пацики щось напали на них, потім відійшли. Трошки непонятно мені. Трошки не розумію, що Спайк там ульту просто закине і нам хапа, хана. І в мене взагалі нема хп. Мені нема куди втікти. Сквік, звісно, робить чудо. У нас вроді поки всі живі, но я тупо бігаю в соло. Хана мені. Да, я лопаюсь. Остається матрас один. Йому надо жити. А я не знаю, як йому вижити. Я не знаю, як йому вижити. Я тупо не знаю. Жека остається живий, вбиває Спайка.
Я просто ховаюсь. Нам просто треба жити. Нам просто треба жити. У нас топ три. топ три, по ідеї, це не дуже хорошо. Так, нам треба пождати, поки вони один одного перевалять. Це буде сама хороша тема. Нам треба зайняти класну позицію. Обалдеть, ти бачиш, скільки в Карла демеджа? У мене дев'яносто хп лишилось, і мене просто чорт пойми як добили. Тут ще народу просто мільйон. Матрас може жити дуже довго, із-за того, що він дуже мобільний. Ну, пацанів просто там настільки багато, що це капець. Тут ще ці пінгвіни, у нас топ три ще досі. І ми залітаємо. Ми залітаємо, забираємо топ один якось, я не знаю. Я просто не знаю. Я не знаю, як ми його забрали. Це настільки якось для мене була непонятна катка, що я тупо ні чорта не поняв, але в мене вже дев'ятсот вісім кубків на цьому, на, <laughs> на Леоні. І пацани хочуть йти далі, ну погнали. Так, нам головне зараз тупо не злитись, тому погнали. Нам да багато банок. Мене оставили на те, щоб я банки ламав. Окей. <laughs> Питань нема, тоді я буду займатися саме цим. Я буду займатися банками в нашій команді, в нас уже є три. Матрас уже откис. Там клоун. Погнали, попробуємо когось тут підгріти. Так, а так як я займаюсь банками, то я пішов ними і займатись, пацани. Я їх позабирав. І е, команда знищена. Команда знищена, це дуже хорошо. У мене одинадцять банок! Ух ти йо! Капець, під ульту підставився, я щас можу откиснути дуже легко, я не хочу откисати. Наш пацан заспавнився, все окей. Прожимаю гаджет, нехай у мене клон десь бігає, щоб мене боялися. Клон то все-таки сильний. Так, у нас всі мертві, в мене шістнадцять банок. Я з цими банками можу просто купу демеджа вносити, і мені тупо байдуже. Мені тупо байдуже на все, мені головне жити. Ну, Емс, звісно, продамажує. Емс продамажує, у нас знову хтось откис, матрас. Там у пациків по дев'ять банок. Так, Емс виносимо. Ой-ой-ой. Щас попробуємо зробити по-хитрому. Ну нікого вбити не вдається! Так. Цього знищили, надо шарика боятися, шарик може лопнути. <laughs> І конкретно дати плюху. Так, клоуна виносимо. Ну, у мене двадцять банок, тут проблем взагалі не буде. Матрас убиває, і топ один у нас в кишені. Супер. Ні разу не помер, слава Богу. <laughs> А він стрік п'ять, ні чорта собі ми навалили, чуєш? Прям вообще хорошо, дев'ятсот двадцять один кубок. І пацки хочуть шурувати далі. Ну, погнали, давай тільки заберу щас всякі приколи. Тут все в мене Олі щас появиться. Непогано. Ще один новий бравлер, танк, двадцять сім із тридцяти одного. Коротше, в мене тут бравлерів осталось взагалі ерунду, щоб конкретно жорстко валити. І я би взяв, напевно, Фінкса. Давай візьмемо ще сто кредитів на нього і заберемо ще стардропчик.
На жаль, рарний. Ну і в общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. Ми трошечки підкачали, так сказати, Леончика. Йому до тисячі тут же взагалі ерунда лишилась. І, само собою, Грома нашого любимого. Де він там взагалі є? Де він там взагалі є? Чорт його пойми. А чорт його знає, де той Гром. Кудись я його підкачав, що я тепер його знайти не можу. Там, де він лежав, уже його нема. А де він? А, ось він. Сю, на ньому теж, звісно ж, п'ятсот нема, але все буде окей. Тому на цьому завершуємо. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. З вами був Санчелос і всім пока-пока.